Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Як збільшують Путіна в очах свого народу?
Такие способы демонстрации величия Путина, они очень эффективны. Я думаю, что ему нравится. Я думаю, что ему важно, когда так делают.
Наймолодша коханка бункерного.
Любовница Путина родилась в конце 92 года. На момент съемок в календаре она только что провалила поступление в МГУ, потому ее представляют абитуриенткой. И ей еще 17. Путин старше на 4 десятка лет.
І як все це не в'яжеться з тим, до чого закликають кремлівські церковники?
Скорбь это для нас это радость. Скорбь для нас это блаженство.
Це Громадянська оборона. Ми приготували нову порцію маразмів з боліт, тож тримайтеся.
Я бы запретил продажу майонеза в магазинах.
Сейчас К Новому году МЖК на вас сейчас обидится, скажет.
Я бы запретил продажу сыра. Но А ничего страшного, пусть они обидятся, потому что они обижены.
Присвятимо початок нашого випуску бункерному божевільному та його неприборканому бажанню завжди бути на висоті, у його розумінні, звісно. А що це означає? Спілкуватися з позиції сили, загрожувати, шантажувати і навіть вбивати.
Это правда?
Еще раз повторите, пожалуйста, вопрос.
Але роки і відсутність на горизонті низки виконаних обіцянок, одна з яких поставити весь світ на коліна, зіграли злий жарт із недоправителем. Популярність падає разом із рейтингом. Кубиками преси під час риболовлі вже не пограєш. Тільки он набряклими пальцями можна по столу постукати. Та й фляга теж починає активніше посвистувати. Ось подивіться, як дід макає кулькову ручку в чорнило.
Российской Федерацией.
І вже навіть таємничі сюжети з придихами від Пашки Зарубіна не допомагають.
Кремлевские двери с надписью «Библиотека». Личная библиотека главы российского государства. В прямом доступе у президента России здесь минимум 10 тысяч книг.
Який начитаний путлер, а значить розумний, завжди каже по суті, а ще справжній борець із фашизмом.
Все сразу понятно. Верховному главнокомандующему.
Кусок фашистского танка «Леопард», подбитого нами в зоне СВО, и личный состав 58-й армии.
В 23-м году.
Подарки от бойцов хранятся в библиотеке рядом с Конституцией, на которой президент приносит присягу.
Ну а далі пропагандисти не соромляться підносити Пуцинь-піня не тільки у переносному сенсі слова.
Посмотрите, Путин сидит на насесте, на такой жердочке, какой-то бедненький очень интерьер, обратите внимание.
Катя, это трон.
Нет, трон выглядит абсолютно точно не так. А Валерий Герасимов, начальник Генштаба Российской Федерации, 70-летний влиятельнейший военнослужащий, да, военачальник, Под ним как бы. Вот он под ним вот отчитывается, президент сверху там что-то ему задание дает, а Герасимов, он, посмотрите, ну он реально как ученик третьего А.
Гаразд, там на зустрічі з вояками його посадили на таку президію, аби показати міць великого воєначальника. Але на ювілеї Міхалкова Путін був явно одного зросту з Бесогоном, хоча його зріст 187 сантиметрів, а у Путлера 170. Хоча і це може бути неточною цифрою. Думаємо, і тут накрутили.
Я от вас это впервые слышу.
Возникает удивительный эффект, что они на одного роста. Но этого не может быть. У него там минимум голова разницы.
Просто сам факт того, что люди, которые решают, как снимать Путина, я даже не знаю, Путин ли им это говорит, но люди, которые создают его образ в телевизоре, считают, что мы не способны просто, не способны признать, что Михалков выше Путина.
Ну, конечно, нет.
Это так не
А ты знаешь? Да,
Догадаться.
бывает, так не должно быть.
Михалков бы сам был счастлив стоять на коленях, чтобы Путину было приятно.
Насправді ж ці друзі виглядають ось так. Іншим кремлівським працівникам доводиться прогинатися.
Сергей Самин почти не может вытянуться в полный рост. Он либо пригибается на эскалаторе, либо стоит на 5...
Вот это, кстати, очень удачная идея, да?
Конечно. Чтобы стоять на 5 ступенек ниже.
Я как человек...
А Лукашенко дружньо розтягується мало не в шпагаті перед своїм сюзереном.
Вот, как стоит
Ой, боже мой, как прекрасно!
Это шпагат?
Лукашенко? Лукашенко очень крупный мужчина.
Полушпагат?
Он как Ельцин, крупный, рослый человек.
Я не видела эту фотографию.
И посмотрите, как он стоит. Он практически, да, почти на шпагате.
Ну, шпагат, конечно, но...
Это гениально, да?
Не, ну они все готовы были бы на колени встать, несомненно, руки целовать, и ноги, и целовать песок, по которому он ходил. Но вот такие способы демонстрации величия Путина, они очень эффективны. Я думаю, что ему нравится. Я думаю, что ему важно, когда так делают.
Тож і тут дутий Путін. Він хоче здаватися великим, а по факту хворий і закомплексований недоправитель.
Ну, чушь.
Плюс днями видання «Проект» опублікувало нове розслідування, пов'язане з особистим життям Путіна. І тут усі скріпи мали здригнутися, адже це розслідування про те, як у 58-річного Путіна були стосунки з неповнолітньою.
Харчева Алиса, Королев. Что бы вы сделали, если у вас было 6,5 миллионов?
6,5. Я бы отдала родителям, я бы отдала это, может быть, подарила какие-то подарки своим подругам, обеспечила бы своих собак новыми пуховичками.
Це конкурс «Міс Росія» 2011 року. Тоді Аліса його не виграла, а просто увійшла в десятку. Але її головний конкурс відбувся роком раніше. У 2010 році рух «Наші» вирішив незвичайно привітати Путіна і придумав зробити календар із відверто одягненими, а точніше роздягненими молодими дівчатами, які освідчуються в коханні ВВП.
Ради приличия у календаря был политический подтекст. Это многозначительное предложение от мисс Февраль насчет третьего раза как будто не про секс, а в тему очень актуального 15 лет назад вопроса, не вернуться ли премьеру Путину в президенты. Но настоящий смысл был куда более прямым. Выражаясь современным языком, нашисты подготовили для своего лидера этакое распечатанное приложение для знакомств.
Одна абитуриентка, 8 студенток и 2 выпускницы.
Міс Грудень навіть залишила свій номер телефону на сторінці календаря. Мовляв, сподобаюся, дзвоніть товаришу генералісімус.
Да ладно, ужас какой.
Нет, понимаете, этот проект...
А представьте, если Путин ей позвонит.
Але, за словами прес-секретаря Путіна Піскова, тоді ще не бункерний, на відміну від ЗМІ та керівництва МГУ, подарунок оцінив та відреагував. Ось тільки око поклав не на міс Грудень, а на міс Квітень, 17-річну Алісу Харчеву.
Я не считаю, что если девушки снялись в купальниках, снялись в белье, это может как-то показать их внутренний мир и то, чем они занимаются.
Але Путін у внутрішній світ довго не вдивляється. Так Аліса стала його коханкою, це при тому, що той був ще формально одружений з Людмилою Путіною. Він вже крутив романи з Кабаєвою, якій на той момент було 27, і вирішив урізноманітнити свої тоді ще прем'єрські будні з неповнолітньою.
Наши собеседники утверждают, что юная Алиса оказывалась у Путина в дни отъезда в гимнастке.
Отже, жодної моралі, законності та тих цінностей, про які постійно твердить Путін.
Может быть, это вброс.
Ну а якщо безглуздий народ забуватиме про настанови бункерного, йому швидко нагадають, адже для подібних задач є цілий взвод церковників.
Кто-то что-то выдумывает, я не знаю.
Ось єпископ твердить простому люду, що для російської людини жити в скорботі – це щось позитивне, така норма.
Скорбь это для нас это радость. Скорбь для нас это блаженство, а не отсутствие скорбей, а не пресыщение, не радость, не смех. А если мы посмотрим на окружающий мир, то там как раз все наоборот. Там как раз радуются, смеются, хохочут. А Господь вот так вот говорит: горе вам, смеющимся ныне, ибо восплачете. Вот. И знаете, даже вот у иностранцев сложилось такое мнение о нас, о русских, что мы не улыбаемся. Русские не смеются, русские не улыбаются. Вот они все время улыбаются во все свои вставные зубы. Вот. А мы нет.
Одобряю.
І неважливо, що життя народу не влаштоване. Головне підвести до того, що померти не страшно. Це основна сентенція, до якої мають прийти холопи, а потім відправитися на путінську війну.
Есть у нас такой другой менталитет. Понимаете, что мы как бы вот даже внешне такие как бы скорбящие. И не только из-за того, что у нас климат такой, что у нас такое вот все везде не устроено, Вот. А дело в том, что наши с вами предки, они очень хорошо понимали, где для них радость и где для них счастье, и вообще где смысл жизни. Там на небе, а не здесь на земле.
Наративи, які сьогодні просувають прокремлівські церковники, теж повинні змусити росіян задуматися, в якому світі їм пропонують жити. І вибору, м'яко кажучи, у них на болотах немає.
Я сестрам говорю, вот сейчас бы разбомбили наш монастырь, пошли бы землянки копать. Кто бы ушел бы, а кто бы остался. Копали бы землянки, сырые, спали бы там, молились Богу в лесу. Может быть, что-то и получилось бы по-настоящему. Видите, какие у меня мысли?
Ну, батюшка, у вас це тільки думки, а людинка у бункері все для цього робить. І через різні носії таку інформацію народові передає. Як жити, чому треба буде радіти в нових реаліях.
А так, воды горячей нет. Ух ты! Ничего себе! Катастрофа! Нету горячей воды. Туалет на улице. Катастрофа! О чем вы говорите? Мы должны на кресте распять себя со страстями и похотьми. Мы должны умереть. А мы говорим, нет, я хочу жить с удобствами и быть верующим человеком. И побольше, конечно, материальных благ.
У Кремлі сміються. Народ, якщо і плаче, це нікого не цікавить. Геть шалений пастор Поп Ткачов закликає замість Мальдів та Туреччини відпочивати всім на місцевих цвинтарях. Так би мовити, нікого не шкодує.
Слава Богу, стеснились времена, и можно больше не подкармливать своими сбережениями турецкий турбизнес, мальдивский, итальянский, испанский. Можно копейки свои не оставлять там, в чужих карманах. Можно ездить по России, которую большинство из нас вообще не знает. Вот самое лучшее – это, конечно, те монастыри, те храмы, и те гробы, и кладбища, и те.
Ну, зрозуміло. Зараз вам розкажуть, де відпочивати в Ерефії. Краще, звичайно, на могилах своїх чоловіків і синів, які загинули на так званій СВО.
Но другого нельзя, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данные.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом, только таким образом.
А тим, хто не загинув і залишився гнити в цій недокраїні, запропонують жити за новими правилами і продовжувати слухати агресивну маячню.
Плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем.
І якщо це будуть не затяті пропагандисти, до своєї студії покличуть інших у маразмі, аби тримати приручену аудиторію. Ось, наприклад, затятий гомофоб, депутат єдинорос Мілонов з ЛГБТ-спільноти перекинувся на боротьбу зі шкідливими продуктами. Сам, мабуть, від цієї боротьби схуд і інших лікувати зібрався.
Если ты не знаешь меры, тебе надо отправить за госсчет к психологу, а лучше к психиатру, который позволит тебе разобраться, в чем у тебя проблема.
А товариш Мілонов випадково головою об стінку не вдарився сьогодні вранці.
До психолога за державний бюджет? Може, у них там в Думі таке практикується, але на болотах, це те, що навколо Кремля та Москви. Самовари, як після Другої світової, на вулиці сидять, милостиню просять. І протези самі собі роблять. А про психолога скажеш від держави, в обличчя розсміються.
Это нереально просто, просто нереально. Вот такая хуйня.
Проте не влада найголовніше зло в Ерефії, а ви не повірите – майонез. Але не переживайте, вас врятує Мілонов із колегами.
Мы в Госдуме даже специальную группу создали по инициативе Володина о пальмовом масле. Ведь вся продукция, которая вызывает ожирение, как правило, там есть либо трансжиры и, соответственно, глицидол, который является сильным
Ну, сильным дерьмом каким-то.
Нет, это просто канцероген, один из самых сильнейших.
Не это самое, понятно. Так, ну, я это имею.
И второй ингредиент – это сахар.
Хоча варто відзначити, що вгодовані люди для Росії незабаром будуть рідкістю. А якщо усунути всі неякісні продукти, які росіяни хоч якось можуть собі дозволити, то що ж на болотах тоді їсти?
Скажите, а подорожали ли в этом году продукты для...
Еще как, это не новости. Вообще убивают нас. Пенсионеров убивают.
Да все подорожало. И причем дорожает с каждым днем.
Вообще не говорю.
Сливочное масло вообще.
Про молоко вообще не говорю.
Причем это не сливочное масло, а самая натуральная пальма и говяжий жир.
Пальма.
Все не соответствует нормальным параметрам, да.
Вот именно.
Все не искусственное, все ненормальное, все ненатуральное. В общем, травят нас.
У пориві заощадити не лише на продуктах, а й на спиртному почастішали випадки масових отруєнь і навіть смертей. Самое массовое отравление метанолом в России за последние 5 лет. Число погибших превысило 48 человек. У Ленобласті чорні алкобізнесмени відправили на той світ 25 людей. У них було вилучено понад 1000 літрів бормотухи.
Массовое отравление самогоном произошло в городе Сланцы и деревне Гостицы. Подозреваемый в изготовлении и продаже паленого самогона задержан. Это 79-летний пенсионер. Одной из пострадавших от алкоголя оказалась его 75-летняя жена.
Тож, який час, такі й злочини. Як то кажуть, за що боролися, на те й напоролися. Із пісні слів не викинеш, а хоча в Ерефії можливі навіть і такі варіанти. Пісня «Запроданки Йолки», яка народилася в Ужгороді, була змінена для концерту в Москві, присвяченому 30-річчю російської музичної премії. З пісні «Прованс» прибрали згадку про київський аеропорт Бориспіль. І так замість рядка «Завтра в 7:22 я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте» з'явилася нова фразочка «Завтра в 7:22 я буду лететь к тебе».
Когось явно могла засмутити згадка про український аеропорт Бориспіль на концерті. Ну а може, просто вирішили перестрахуватися. Часи он які, так і скасувати можуть.
Это просто данные.
Що вже казати, якщо на тлі тотального придушення здорового глузду та постійного пресингу, особливо завзяті та недалекі починають нести таку відверту маячню, що на вуха не налазить.
Ну, погоди, волк курит. А в реальности он не курит. Волк никогда не курил. Крокодил Гена возьмите. Почему у него вот эта трубка, да, вот. Это все идет подсознательное программирование нашего населения. Видимо, коллективному Западу не спится, чтобы недра России захватить.
Це слова голови громадської палати Якутська Матвія Литкіна. Аби зробити такий висновок, справді треба викурити немало. Бо інакше перебіг думок цього політика пояснити важко. Але головне, що все на догоду владі. Тож, який би образ піарники Путіна не хотіли втілити в життя, результат їх роботи, м'яко кажучи, дивний. І якщо на когось це і працює, то тільки на кремлівських чиновників, посіпак та обпоєних бормотухою лаптіногих, яким можна втирати всяку маячню про крокодила Гену і щось подібне. Тільки куди все це приведе?
Будут вымирать мучительно, тяжело. Бандитизм, криминализм, грабить будут. То есть будет такая, ну как вам сказать, бандитская страна, где все всех грабят. Ну как вот как в странах Латинской Америки, там в той же Колумбии, там вот та самая модель будет. Торгуют наркотиками, значит, грабят богатых. Богатые живут в отдельных помещениях, в отдельных городках, живут под охраной, ездят в бронированных автомобилях. Есть это в Латинской Америке, есть это в Африке. В России будет то же самое.
Оце поворот, а точніше падіння. З головного опонента Сполучених Штатів у ХХ столітті в 21-му Росія перетворилася на світового ізгоя, який стоїть на рівні з країнами третього світу.
Просто очередной вброс, фейк. Я-то о таком <laughs> ничего не знаю, во всяком случае.